Європейський Союз за минулий рік виділив більше 100 мільярдів євро, і Греція є однією з перших країн. Оскільки підтримка України має тривати і надалі, ми маємо придумувати способи продовження і планування підтримки. В Афінах відбулася спільно з Європейським банком конференція відновлення України, в якій взяли участь десятки компаній. Наш порт в Олександрополісі перетворився на важливий центр, хаб для перевезення вантажів в вашу багатостраждальну Україну. І, звісно, Одеса є регіоном, в якому ми в першу чергу прагнемо зосередити грецько-відновлювальні програми. Ваш рух до європейських структур має прискоритися. Пане президенте, ми абсолютно підтримуємо вашу форму миру, яка складається з 10 пунктів. І ми готуємося відвідати саміт за мир, який незабаром відбудеться в Швейцарії.